Сьогодні готую смачні та оригінальні желейні цукерки з Кока-Кола Зеро. Ці цукерки – чудова альтернатива магазинним, без зайвого цукру, але з усім смаком улюбленого напою. Потрібно змішати один літр Кока-Кола Зеро, додати одну столову ложку лимонної кислоти, дві столові ложки підсолоджувача, у мене стевія, додаю сто грам желатину, все перемішую і даю набухнутися хвилин двадцять-тридцять. Нагріваю до повного розчинення желатину. Даю охолонути і розливаю у форми. В холодильник до повного застигання. Через декілька годин отримую бажані желейки. Ідеально відходять від форми, нарізаються ножничками на порційні кусочки. І це ідеальний перекус для тих, хто любить солоденьке, але хоче контролювати кількість цукру. Ці желейні цукерки – це просто справжня знахідка. Пропоную спробувати і вам. Я впевнена, вам також сподобається. Всім смачного, радуйте себе і своїх близьких.